Доброго дня. Сьогодні, прямо тут, прямо зараз, пацани, ми ведемо прямий ефір, пряме включення з місця подій. СМТ Стрижавка. Саме на цих кадрах ви зможете побачити всі події, які відбуваються тут. На тому моменті ми знайшли банду скутеристів, які орудують в Вінницькому районі. Пройдемте за мною, я вам все покажу. Будь ласка, до вашої уваги. Будь ласка, Suzuki Les. Honda. За мить ми зробимо проникнення в гараж. І там ви побачите всі події за останні 3 години. За одну мить ми перешагнемо порог незаконного. Ёбана в рот, блядь! Это пиздец! Єбать! От на це я не очікував. Чекайте продовження в наступному репортажі.